Слава Україні! Сьогодні тридцяте серпня і в моєму садочкові дозрівають груші Чоюро. Це азіатської селекції, родини Наші. Дехто пише Наші, дехто Насі, як правильно, не знаю, але це азіатська груша. Вага плодів від ста сорока до двохсот грам. Це в мене привиті в крону, от у грушу. Весною я привив чотири грушки, такий урожай. Листя е, не таке, як на остальних грушах. Е, ну, в Чоюро ще маленьке, бо в мене є ще багато різних сортів, то там надзвичайно здорове листя. Надзвичайно здорове листя, не таке, як е, наших європейських груш, що ми привикли. Саме перше, що хочу сказати, що е, будь-яка груша е, азіатська дуже стійка до хвороб. Я замітив, я посадив декілька сортів, і вони стійкі до хвороб. То я думаю, що потрібно мати такі груші у своєму садочку, які будуть оброблятися чим поменше хімією. Колір в них такий е, яскравий, яскравий, так, так аж виблискують, видно. Такий помаранчево-коричневий. Зараз, чому я вирішив їх зірвати, бо я вже дивлюсь, що почали лазити мурахи. Якщо я їх, то можливо вони вже і достигли, бо якщо я їх не зірву, то мурахи почнуть роз'їдати. А термін дозрівання третя декада серпня. Як пробувати їх, то вони ще дуже тверді.
Але так, як мурахи вже почали вести активне тут дії, то я думаю, що ну, зірву одну. Бо, можливо, дійсно вони ще не стиглі, то ті три хай ще повисять. Отакий має вигляд. Невеличка, дуже цікава грушка. Груші мають дуже цікаву форму. Форму яблука. Ну, на нього так і кажуть, груша яблуко. І ще самий основний фактор, що ці плоди зберігаються до п'яти місяців. Це дуже добре для транспортування і для продажу також. Це у мене перше плодоношення, тому плоди мають такий розмір, невеликий. вісімдесят вісім навіть до дев'яноста грам немає. Добре, зараз спробуємо їх, які на смак і на аромат. Дуже плотна. Аромат має бути дуже ванільний, вершковий такий. Але я не відчуваю, мабуть, що ще зелене, ще не визріло. Дуже солодка, надзвичайно солодка, соковита, хрустка. В той же час шкірки не відчувається ніякий смак. Ну, мабуть, що вона не визріла. М'якоть така біла, ну камера не передасть, яка вона цікава. Ну, дивіться, дуже соковита. Коли нажимати сок, прямо аж стріляє. Соку дуже багато, дуже багато. Але в твердій е, м'якоті.
Значить, транспортабельність дуже висока в цього сорту груш. Смак необичний. І також і аромат необичний. Я думаю, що це перспективний сорт для промислового виробництва. Можливо, він ще не повністю, ця груша, визрівша, бо немає насиченого аромата такого вершкового, як в описі. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.